Говоримо про неоднорідні та однорідні означення. Сьогодні зосередимо свою увагу на однорідних означеннях. Маємо речення. Голубі, карі, зелені очі незворушно дивилися на вчителя. Так, підкреслюємо наші означення. Голубі, карі, зелені очі. Якщо означення характеризують предмет з одного боку, це може бути колір, розмір, матеріал, форма, то вони будуть однорідними. Друге речення. У голосі вартового бринять людяні, теплі, співчутливі нотки. Ось вони, наші означення: людяні, теплі, співчутливі нотки. Якщо означення виражають суто позитивні або суто негативні риси, то такі означення будуть однорідні. Третє речення. З невлежаного туману вийшов синьоокий золоточубий вересень. Ось наше означення: синьоокий, золоточубий. Вжиті у переносному значенні. Так, означення будуть однорідними. Четверте речення. У долині стояв самотній, залишений зграєю лелека. Так, ось наше означення. Самотній, залишений. Якщо у нас залишений зграєю, ще сюди, так. Якщо у нас перше означення не поширене, а друге поширене, то такі означення однорідні. П'яте речення. З особливим трепетним почуттям батьки ставляться до своїх маленьких дітей. Особливим трепетним. Кожне наступне означення підсилює, уточнює або пояснює попереднє. Такі означення є однорідними. І останнє. Хода рівна, упевнена. Стоїть після означуваного слова. Ось наше означуване слово, а ось наше означення: рівна, упевнена. Отже, ці означення є однорідними. І ще вам така підказка. Між однорідними означеннями можна поставити кому, а також вони можуть поєднуватися з сурядними сполучниками.